Друзі, мої вітання. Це проект "Ну що там у вас?" Сьогодні ми говоримо про донорство. І з нами на зв'язку Оксана Семененко, представниця радіо "На хвилі Корсуня", Черкащина, місто Корсунь-Шевченківський. Давайте вітатися. Оксана, я вас вітаю, рада почутися. Сьогодні поговоримо про донорство крові. Звичайно ж, вся країна так чи інакше долучається до збору крові. І мені б хотілося розповісти про одну із запорізьких ініціатив до Дня єдності, яку провела Запорізька служба крові. У цей день був піднятий державний прапор України на будівлі центру крові. А також кожен донор мав можливість долучити до свого іміджу патріотичну символіку у вигляді синьо-жовтої стрічки. Наприкінці заходу, коли всі, власне, здавали кров, да, всі працівники центру розгорнули державний прапор України та зробили спільне фото. Звичайно ж, велика пошана і подяка донорам. Дякуємо за небайдужість та бажання допомогти в цей непростий для країни час. Розкажіть, будь ласка, як у вас у Корсунь-Шевченківському, які ініціативи?
У Корсунь-Шевченківській громаді є пункт переливання крові і є база донорів, які охочі в потрібну мить можуть здати кров тієї чи іншої групи та резусу, особливо рідкісних. Також є банк крові, тобто резервний запас, особливо її рідкісних груп і резусів, які періодично і постійно поновлюються. Ми провели опитування в соцмережах, яке звучало так: чи доводилося вам бути донором крові? Результати цього опитування: 19% відповіли «так, періодично займаюся донорством», 17% здавали кров лише для рідної людини, 32% були донорами крові для військових. І також 32% опитаних жодного разу не були донорами.
Оксана, дякую вам за цю статистику і за цю інформацію. До зустрічі. Друзі, дякую вам за перегляд. Побачимося з вами.